Нам цікаво також коментар от по Савицькому. Савицький, коли ми його спитали про те, що чому ми, він цікавий в цьому фільмі, також він каже, щоб люди почули. Він також казав, що ці люди, я суджуся з Україною, я суджуся з людьми, які є відповідальними. Тобто я хочу, щоб вони заплатили. Це троє міліціонерів, начебто четвертий, який там їх бив. От. Ти вже згадував про те, що це є проблема притягнути когось до відповідальності, що є проблема розподілу там, відповідальності, якщо там про тривалість і так далі. От по справі Савицького безпосередньо, там же тривалість, строки вже пройшли, да, притягнути до відповідальності. <clears throat> Що ми маємо в результаті? Ми маємо троє людей чи четверо, що зробили. Припустимо, бо ти можеш сказати, що тут не зрозуміло до кінця, the facts are disputed. От. Але ми маємо, якщо вірити його позиції, на екрані це чітко видно, як він це говорить, як казав Станіславський, вірю, от, що це трапило з ним. Відтак, е, ніхто за це не поніс відповідальності національно. Е, чудом він виграв цю справу, по суті.
Я б не сказав, що чудом, це закономірно.
М- можливо, так масштабно він чудом виграв.
При такому представнику це було чудом. Но, знову ж таки, якби справу вів Бущенко, це би було абсолютно закономірно.
І він отримав ці кошти. Але, але ці люди, якщо вірити, що ті люди винні, вони не понесли відповідальності, вони не визнають свою відповідальності. Ми, ми, чи не маємо тут якогось парадоксу, тобто, що тут не спрацьовує механізм?
Не, якщо ми беремо справу Савицького, чи, знову ж таки, абсолютно логічні справи, звичайно, що тут складається ситуація, коли ті особи до відповідальності притягнуті не будуть. Тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що ніхто не встановив е- осіб, які його били. Я маю на увазі, ніхто не встановив в межах кримінального процесу, тому що мова в даному ж випадку йде про вчинення особою злочину. І фактично тут обов'язок доведення і стандарт доведення як є кримінального провадження. Тобто в межах кримінального провадження має бути доведено вину даних осіб у вчиненні даного злочину. Якщо їхню вину в вчиненні даного злочину не доведено, відповідно, яке ми маємо право вимагати стягнення з них в регресному порядку компенсації, яку ми заплатили Савицькому. Як на мене, от знову ж таки, в справі Савицького це досить чітко проглядується. Неможливо точно встановити, хто бив.
І чи би взагалі. Але чітко можна встановити прокурора, який не провів розслідування. Але знову ж таки лишаються судді, які підтверджували, ну, в подальшому законність е- постанови е- про відмову в порушенні кримінальної справи і закриття кримінальної справи. Тобто, як на мене, в, в такій категорії справ набагато ефективніше було б йти шляхом притягнення до відповідальності слідчих. Тому що слідчого завжди легко ідентифікувати. А по-друге, це моя особиста думка, немає нічого кращого, як злий слідчий. Щоб кожен слідчий, який розслідує таку категорію справ, він розумів, або він встановить і притягне до відповідальності винних осіб, або до відповідальності притягнуть його. Щоб він розумів, що він покриває когось ціною власної кар'єри, ціною власного добробуту. І от, як на мене, тоді його це може змусити змінити свої підходи. Е, але якщо він буде знати, що йому нічого не загрожує, то він може далі закривати очі на те, що відбувається. Но, е, ще раз повторюю, я вважаю неможливим притягнення до відповідальності цих трьох осіб поза межами кримінальної справи. Якщо зараз слідство буде проведено, тому що е, за наслідками рішення Європейського суду фактично має бути поновлено провадження в кримінальній справі Савицького, як і в інших аналогічних справах. Е, якщо слідство доведе вину тих осіб, тоді, звичайно, в межах кримінального процесу можливе притягнення. Але якщо слідство не було встановлено, не було проведено експертизи, не зібрано докази, через в випадку Савіцького там вже більше дванадцяти років пройшло. І як це зробити через дванадцять років? Тут же от буде виникати питання знову ж таки, а наскільки достовірними є ці докази? Чи це все-таки будуть органи прокуратури реагувати на суспільний запит? Тут, тут дуже складне питання, як на мене.